І так, друзі, всім привіт, на зв'язку NESTOR BLOG. В цьому відео я вам покажу стратегію, як можна заробляти кошти в інтернеті, не виходячи з будинку. І відразу скажу, що неважливо, скільки вам років, неважливо, є у вас досвід, немає, вкладень взагалі на перший раз ніяких не потрібні, ви можете торгувати на деморахунку. І саме головне, що якщо додивитесь цей ролик до кінця, ви освоїте новий спосіб заробляти кошти в інтернеті, не виходячи з будинку. І я ніякий не циган, я нічого не продаю, в мене немає ніяких платних приватних продуктів, які я там продаю за кошти і так далі. Тобто все, що я роблю, це для того, щоб створити велике ком'юніті людей, які хочуть заробляти кошти в інтернеті. І це все транслюю в своєму телеграм-каналі вже більше ніж один рік, і взагалі торгую я більше ніж 3 роки. З цього часу я працював на будівництві, я зараз знаходжусь в тій точці, коли можу торгувати з дому, жити з таким видом і заробляти собі на автомобілі. Якщо це все звучить для вас як якась казка, як якийсь інфоциган, так, то зрозумійте наступне, що ще раз, я не беру ніяких коштів, все показую безкоштовно, просто за підписку та лайк на мій канал, оскільки я створюю ком'юніті, яке в подальшому буду монетизувати. Тому повірте цій, так би мовити, казці, так, для того, щоб не втратити чергову можливість. На зв'язку NESTOR BLOG, ми починаємо. І так, для роботи вам знадобиться або комп'ютер, або ноутбук, або телефон. Я буду показувати все на прикладі комп'ютера, але ви можете використовувати будь-який пристрій. Далі вам знадобиться доступ в інтернет, уважно мене слухати. І якщо ви додивитесь цей ролик до кінця, буде таємний промокод, по якому ви зможете приєднатися в мої закриті спільноти абсолютно безкоштовно і отримати безкоштовне навчання по тій ніші, яку я зараз вам покажу. Знову таки, не хвилюйтесь, якщо зараз спочатку вам буде нічого не зрозуміло. Якщо ви дивитесь ролик до кінця, вам буде все максимально зрозуміло, і вже відразу після закриття цього ролику ви зможете зробити свої перші кошти в інтернеті, я вам гарантую. Тому ми починаємо. Приємного перегляду. І так, друзі, ну що, для того, щоб почати, перше ми заходимо в браузер і відкриваємо наступне. Перше відкриваємо Binarium. Binarium – це сам брокер, на якому будемо працювати. Посилання на нього буде в закріпленому коментарі. І другий сайт ми відкриваємо aiboost.app. Що це означає? Це сайт, який буде видавати нам сигнали. Тобто ми в своєму арсеналі маємо два сайти. Перший – це Binarium брокер, на якому ми працюємо, і другий сайт, який буде видавати нам сигнали. Посилання на ці два сайти я залишаю в закріпленому коментарі. Давайте швиденько пробіжимося по Binarium. Все, що нам тут знадобиться, ви побачите по ходу цього відео, нічого складного. Давайте з основного. А як поповнювати депозит? Я вам казав, що можете не поповнювати, можете спробувати на демо-рахунок. І так, натискаємо аватарка. Давайте я перемикнусь на українську мову для того, щоб всім було зрозуміло. Українська, поїхали. Так, аватарка, поповнити рахунок, можна поповнювати картою як криптою, неважливо. Далі виводити аватарка, виведення коштів, виводимо картою, криптою, в принципі, також неважливо. Як заходити в угоди? Переключусь на демо-аккаунт і покажу. Зліва обираємо валютну пару. Наприклад, ось давайте оберемо співвідношення цієї валютної пари. Далі тут ми вказуємо час угоди, наприклад, 13:47 і сума там, наприклад, 75 тисяч гривень. І наша угода на те, що графік піде догори. Ми натискаємо. І дивіться, в чому суть. Якщо графік дійсно піде догори до 13:47, тобто він буде вище, ніж наша точка входу, ми заробимо 90%. Тобто, якщо зараз ця угода закриється плюс, ми буквально за декілька хвилин можемо заробити там 70 тисяч гривень, натиснути і їх вивести. Але це все я показую на демо-рахунку. Зараз ми перемикаємося на реальний і зараз будемо по-справжньому, в принципі, з вами торгувати. Давайте я приберу всі індикатори, щоб вам було більш зрозуміліше. До речі, коли ви тільки зареєструєтесь на бінаріумі, у вас буде ось такий от, в принципі, графік. Він не дуже є, так мовити, симпатичний, тому ми натискаємо ось сюди і змінюємо його на свічний. Далі таймфрейм – це період відображення одної свічі, ви можете поставити 5 секунд, щоб вам було все зручно.
До речі, угода на деморахунку тільки що зачинилася в плюс. І так, окей, з цим ми розібралися. Зараз все одно ви по ходу подивитеся, як це все працює. Далі переходимо на iBoost. Тут є, до речі, інструкція, як зареєструватися та почати торгувати. Ось, в принципі, тут все показується, вона 2 хвилинки йде. В моєму випадку я вже натискаю «Отримати сигнал». Далі, в моєму випадку, знову таки натискаю «Отримати новий сигнал». Все, ми натиснули «Шукати новий сигнал», і зараз сайт iBoost, він також, якщо що, безкоштовний, не партесь, він буде шукати нам сигнал для того, щоб війти в ринок. За рахунок чого цей сайт взагалі безкоштовний? За рахунок того, що він співпрацює з Binarium, і сам Binarium йому платить відсоток за те, що iBoost, так би мовити, в пасивному режимі аналізує сигнали та дає трейдерам ці сигнали. Саме для того, щоб якби лідербол брокера серед користувачів, серед торгів, серед трейдерів був завжди вищий і більше людей на нього приходило. Ми отримали з вами сигнал NZDJPY, пошук актива, обов'язково ліва колонка, там де 1-5 хвилин. Натискаємо. Далі, дивіться, buy, це у нас догори і час до 12:52. У мене інший часовий пояс, тому час до 13:52. Суму я поставлю 50 тисяч гривень, і оскільки buy це вгору купити, тобто я натискаю зелену стрілочку. Якби тут писало sell, це б ми натискали стрілочку донизу, тобто прогноз на те, що графік буде падати. І так, ми зараз, друзі, з вами зайшли на 50 тисяч гривень в угоду на те, що графік на валютній парі NZD-JPY буде рости догори. Тобто ось наша точка входу. Ось коли наша угода підійде до кінця. Все, що нам потрібно, щоб графік був вище, ніж наша точка входу, і закрився в будь-якій точці, але вище, ніж оця наша лінія. Тобто, щоб графік, прогноз був правильно спрацьований вгору і все. Якщо ж він закриється внизу, тобто десь тут нижче, ми програємо наші 50 тисяч гривень, оскільки наш прогноз був неправильний. Далі, по iBoost, що тут ще є? Тут у нас є графік, який, в принципі, показується, так, для того, щоб в реальному часі можна було слідкувати ціна відкриття, по якій зайшов бот. Тобто, бачите, тут є різні точки входу, є різні ціни відкриття. Далі у нас є аналітика, чому був виданий цей сигнал, і, в принципі, тут всі відповіді на всякі питання. Все, що нам потрібно. Далі є такий таймік, коли наша угода підійде до кінця. Все, що нам залишається, це чекати. Далі, на рахунок рекомендацій. Якщо ваш там баланс знає 1000 гривень, завжди заходьте в угоду 2%. Тобто я працюю по системі догонів. Що це таке? Ось дивіться, в мене зліва колонка, бачите, наприклад, 50 тисяч гривень, в мене угода не зайшла. Тобто я програв 50 тисяч гривень. Наступну угоду я помножив x2 і поставив 100 тисяч гривень. Що це означає? Це означає, якщо ми ставимо там 20 гривень, угода не заходить, наступну угоду ми ставимо 40 гривень. Якщо 40 гривень не заходить, ставимо 80. Тобто працюємо по такому концепту. Далі, тобто, якщо ваш баланс, наприклад, 1000 гривень, заходите в угоду першу на 20 гривень, якщо мінус, далі на 40, далі на 80 і так, умовно кажучи, до безкінечності, поки не буде вистачати балансу. І таким чином можна, в принципі, заробляти кошти на валютному ринку. Звичайно, я вам не кажу, що це кнопка бабло і що всі сигнали заходять. Ось моя історія угод, ви можете зараз самі подивитися. Тут в мене, дивіться, взагалі 4 мінуса в ряд, потім двома я відбив. Тут в мене ось така ситуація була, тобто ось я зараз вам листаю угоди. В принципі, правильне розпорядження своїми коштами завжди приводить, в принципі, до успіху. Як ви можете бачити, зліва я гортаю, я поповнював баланс, у мене був 6 мільйонів, зараз у мене 7 мільйонів 200 тисяч. Тобто я заробив 1 мільйон 200 тисяч плюс-мінус там за 7 днів. Так само можете робити і ви, але з іншими, зрозуміло, об'ємами. Я просто працюю вже 3 роки, і в мене, бачите, вже набагато інші суми. Зараз у нас угода заходить, скоріше за все, в мінус. Я буду ставити наступну угоду 100 тисяч гривень для того, щоб все відбити. Може бути таке, що і дві угоди зайде в мінус, тому я буду ставити вже і на третій сигнал. Тобто моя задача показувати вам від А до Я все, як є, в принципі, в цьому житті, як воно працює. От. Тому, до речі, я ще обіцяв, що якщо ви додивитесь до кінця, я скажу вам промокод, як приєднатися в мою закриту спільноту, де видаю сигнали особисто я за рахунок свого досвіду, аналітики, де є торговий бот, створений мною, який видає сигнали кожну годину, плюс базове навчання. Також в мене є канал Приват Плюс Плюс, там в мене є спільний чат з усіма учасниками, хто торгує, але туди можна приєднатися виключно, якщо ваш баланс більше ніж $500, оскільки це вже більш серйозне ком'юніті для людей, які вже мають валютний ринок не як додатковий дохід, а як тире основний. Тому, в принципі, ось так. Ще трошечки, і через там 2-3 хвилини я вам скажу секретний промокод, куди його писати, щоб я вас, в принципі, додав. А у нас у ситуації, дивіться, нервово, у нас графік нижче, тобто нам потрібно, щоб графік закрився вище, ніж наша лінія, ніж наша точка входу. Ось вже починається. Нічого страшного, в будь-якому випадку. Саме головне — це правильно оперувати своїм балансом, не входити в одну угоду більше, ніж 2% від вашого балансу, і тоді все буде добре. До речі, зараз, якщо у нас угода зайде в мінус, iBoost нам сам автоматично дасть догін. А скоріше за все, це буде вгору на 2 хвилинки, він завжди так дає. От, в принципі, і побачимо, відіб'ємо чи ні. Як ви можете бачити, суму угоду я вже змінив на 100 тисяч гривень, тому це свідчить про те, що, в принципі, будемо чекати. І да, угода у нас зачиняється мінус, не вистачило, я не скажу, що чуть-чуть, але не вистачило. Окей, так, iBoost нам каже, що сигнал закрився у нас в луз, тобто в програш, давайте догін. Buy 2 хвилини до 12:54, у мене інший часовий пояс, тому до 13:54 я заходжу вгору. І так, що я зараз зробив? Тобто, бачили, тільки що в мене угода на 50 тисяч гривень зачинилася мінус, і наступну угоду я поставив знову таки по iBoost на 100 тисяч гривень. В принципі, все. Саме головне, ось для тих, в кого вже великі баланси, так, для того, щоб не ловити кожен раз запаморочення голови, коли ви заходите на такі суми, просто в відсотках. В відсотках завжди я поставив там 1%, зараз я ставлю 2%. Це все в відсотках і це все нормально. Далі, якщо зараз ця наша угода зайде в плюс, я зароблю плюс 89 тисяч гривень, 89 тисяч гривень мінус 50 тисяч гривень, які я втратив, чистого прибутку 39 тисяч гривень, що є досить непоганим для, так мовити, заробітку. Якщо зараз угода знову зайде в мінус, так, то буду вже ставити третій догін по третьому сигналу, і в цьому не буде нічого страшного. І, в принципі, на третьому сигналу, якщо зараз цей не зайде, вже вам скажу секретний промокод для того, щоб долучитися в мої закриті канали. Зараз, до речі, перед вашим екраном мої закриті канали, як ви можете бачити, там видаються сигнали, в мене є навчання і так далі. Це все у вас тут Листається, гортається. Посилання на ці два сайти, також на мій телеграм-канал, також на особистий зв'язок зі мною, куди писати кодове слово, я залишу в закріпленому коментарі, в принципі, під цим відео. І так, у нас зараз графік починає рости, рости, і, можливо, це у нас угода зачиниться плюс, якщо зараз нічого не зміниться і графік не впаде. Графік, як ви можете бачити, зараз трошки волатильний, досить така кардіограма, то вгору, то вниз. В принципі, надію, що eBoost гарно проаналізував за рахунок своїх встроєних штучних там інтелектів, так, як люблять зараз всі люди казати, і максимально все чітко проаналізував. Ой-ой-ой-ой-ой. І так, друзі, це, скоріше за все, 100% плюс. І зараз ми зробимо 39 тисяч гривень. Звичайно, трошечки мало, але оскільки я спішу там заходити на інші угоди, вже зараз не маю часу. І так, плюс по eBoost також плюс. Ми заробили чистими 39 тисяч гривень. Продовжу торгувати я трошки пізніше, а зараз скажу вам про секретний промокод. І так, друзі, ну що, для того, щоб приєднатися в мій закритий канал, ось він, торговий дім Приват. У мене тут було більше ніж 1500 учасників, але я видалив всіх неактивних, залишив зараз виключно активних. Ось таке тут закріплене повідомлення, базове навчання, актуальні стратегії, ТСМ. І ось зараз ось ми сьогодні проводили сесію, плюс 8400 гривень за сесію. І так, хто хоче потрапити в канал, зараз покажу ще один. Також ось ще один канал, торговий дім Приват Плюс Плюс. Це для людей. Тут у нас є чати, це для людей, у яких більше вже коштів. Тут в мене є приватні навчання. Також ось чат, наприклад, ми сьогодні проводили сесію, 16 коментарів, плюс, плюс, плюс. Вибачте за мій розбитий екран. І так, хто хоче потрапити в всі закриті канали, отримати сигнали, навчання і так далі, і так далі, і так далі. Пишіть мені промокод «Хочу в команду я з Ютуба». Посилання на мій особистий зв'язок, щоб я вас додав в закріпленому коментарі під цим відео. Пишете «Хочу в команду я з Ютуба», і я вас додам в ці канали і буду відповідати, допомагати і так далі, і так далі. Тому ось такий от вийшов ролик. Хто зацікавлений, хто хоче, так би мовити, заробляти кошти в інтернеті і безкоштовно приєднатися в мою команду. Всі посилання на всі сайти і на мій телеграм, і на особистий зв'язок зі мною під відео в закріпленому коментарі. Пишіть, всіх прийму, всіх додам. На зв'язку був NESTOR BLOG. Всіх обняв, підняв. Пока.